Доброго дня! Всі ми чудово знаємо, що український фермер виконує роль і тракториста, і агронома, і навіть бухгалтера. Але одна людина не може зробити всю роботу досконало, тому був створений АгроМен від компанії «Інтерагроес». Ми допоможемо вам досягти високих врожаїв, збережемо ваш час та ваші нерви. А хочеш більше інформації – дивися далі. Ми знаходимося у відділі, де працюють наші виїзні агрономи-консультанти. Це ті люди, які безпосередньо працюють із фермерами, допомагають їм вирішувати їхні проблеми на полі. Тобто вони приїжджають на поле, оцінюють стан посівів, стан ґрунту, допомагають підібрати засоби захисту рослин, а також добрива. Якщо у вас виникають питання по агротехнологіях, по обробітку ґрунту, або ви не знаєте, як боротися з даним шкідником, або хворобою, або бур'янами, ми надаємо ефективні і дієві вирішення даних проблем. Тобто ми спрямовані на те, щоб при мінімальних затратах ви отримали максимальний прибуток. Кожен виїзд – це реальна допомога на полях, адаптована саме під ваші потреби. Наші онлайн-консультанти завжди з вами на зв'язку. Вони обробляють ваші замовлення через сайт, допомагають підібрати той чи інший продукт, який потрібен саме вам, а також надають якісні і ефективні консультації. Також ви можете часто їх бачити в наших соціальних мережах, де вони діляться новинами, різними порадами та відповідають на ваші запитання. Навіть якщо взяти мене, я завжди рада допомогти вам в форматі онлайн. Наш відділ бухгалтерії забезпечує чітке і прозоре ведення всіх фінансових операцій. Вони з максимальною увагою і точністю контролюють всі транзакції, щоб ви були впевнені в наших послугах та точності розрахунків. Все від обробки рахунків до фінансових звітів проходить із максимальною увагою до деталей. Водночас наш відділ логістики працює над тим, щоб товар до вас приїхав вчасно і в належному вигляді. Цей відділ продумує кожен етап доставки, щоб ваш бізнес працював без перебоїв. Наявність власного складу – це наша ключова перевага. За рахунок цього відправлення товару відбувається в день його замовлення, а сама доставка займає до 2 днів. Тому вам не треба чекати тижнями, щоб отримати свій товар. У нас на складі є широкий асортимент всіх необхідних продуктів, тому вони завжди є в наявності і готові до відправлення. Наша компанія суворо дотримується всіх технологічних умов зберігання продукції, а саме вологість, температурний режим. Тому ви можете не хвилюватись за якість нашої продукції, все згідно стандартам.
Тепер ви знаєте нас краще. Якщо вам потрібна якісна та сертифікована продукція, заходьте на наш інтернет-магазин «АгроМен» та обирайте саме ту продукцію, яка потрібна вам для найкращого аграрного сезону. А більше цікавої корисної інформації ви побачите в наших агроблогах, на ютуб-каналах, в Тіктокі та Фейсбуці і інших соціальних мережах. Тому долучайтеся, слідкуйте і отримаєте максимально корисну для вас інформацію.